160 врятованих життів від початку року та майже 1000 виїздів на допомогу, у тому числі на ліквідацію наслідків російських обстрілів. Вже третій рік це будні рятувальників Кам'янського.
У нас важлива і почесна місія – рятувати людей. Вона завжди такою була, а під час війни вона помножена в 10 разів. Тому вірю в кожного з вас, бажаю всім нам сили і наснаги і знаю, що ми справимось з покладеними на нас завданнями.
Коштами міського бюджету вогнеборцям зробили ремонт караульних кімнат та їдальні. А ще поруч із пожежною частиною облаштували тематичну алею. Вона, кажуть рятувальники, розповідає історію їхньої служби.
Це раритети, це насос ручний для двох осіб, це пожежна колонка як для забору води з пожежних гідрантів для гасіння пожеж. І це мотопомпа МП-600, яка вже працює від бензину, але також вона вже старенька, зараз є більш сучасні, більш продуктивні.
Днями незламні рятувальники відзначали своє професійне свято – День пожежної охорони. Привітати працівників та ветеранів служби приїхали міський голова Кам'янського та начальник районної адміністрації.
Наша задача сьогодні всіх органів місцевого самоврядування, виконавчої влади допомагати вам. Я дуже вдячний Андрію Леонідовичу безпосередньо, що наш районний центр міста Кам'янське надає всебічну допомогу. Ніхто не байдужий, розуміючи важливість вашої роботи.
Рятувальникам вручили нагороди та пам'ятні грамоти.
Хочу від усієї нашої територіальної громади подякувати за вашу поважну, але дуже небезпечну роботу. Дякую за все, що ви робите для нашого міста. Зі свого боку ми завжди підтримували і будемо підтримувати вас в цій справі.
Допомагати незламним рятувальникам, запевняє міський голова, продовжать і надалі, адже їхня служба життєво важлива для громади. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.